Будь-яка організація, яка працює, вона має мати свою місію. Коли я прийшов працювати в ГУРТ, це було у дві тисячі сьомому році, скажімо так, перше завдання, яке поставили переді мною, сказали, що нам потрібно зараз нову стратегію розробляти, нові якісь орієнтири, ну, переглядати місію, оскільки вже років тринадцять ГУРТ працював, а зараз відкриваються нові перспективи, потрібно щось, щось міняти. І першопочатково там місія ГУРТа звучала як от ми, ми розвиваємо, тренуємо громадський сектор України. Потім вона якось там змінилася. Коли я прийшов працювати, я, я, чесно кажучи, мало знав про громадський сектор. Але я знав, що там от в цьому секторі існують центри, які акумулюють в собі різного роду ресурси і допомагають розвиватися всьому сектору. От і серед таких от був ГУРТ. Переді мною поставили завдання, потрібне дослідження ринку, ринку громадських організацій. Я пам'ятаю, що тоді е, спілкувався з різними там експертами.